Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас буде заняття з розвитку мовлення, і ми з вами вирушимо у подорож у крамницю іграшок. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Ну що ж, дітки, починаємо наше заняття. Дзинь-дзілинь дзвіночок кличе, відчиняється крамниця, до нас в гості завітай. Хто що хоче, обирай, вас запрошую, малята, любі хлопчики, дівчата. Ось ми в крамниці іграшок, малята. Там є іграшки яскраві і багатства, що малі. Тут можна побачити багато машинок, м'ячиків, музичних інструментів. Все побачите, малята. А дивіться, малятка, хто до нас сьогодні завітав у гості. Хто це? Ой, це наша гарненька пандочка. Пандочка, а ти обрала вже собі іграшку? Так, а як твоя іграшка називається? Це що це? Пірамідка, так, малята. А яка вона за розміром? Велика чи маленька? Велика, звичайно. А як з нею можна гратися? Так, складати пірамідку одна на одну. А що ще можна робити з пірамідкою? А ще можна вчити кольори. Я теж обрала іграшку. Це машинка. Вона велика. Машинка вміє їздити. На машинці можна перевозити кубики. А ще машинку можна возити на мотузці. Я люблю гратися машинками. Дітки, а давайте з вами пограємося в цікаву гру. Гра називається «Чого не стало?». Дивіться уважно і будьте пильними. Подивіться уважно на іграшки. Зараз я сховаю одну із іграшок, а ви мені скажете, якої не стало. Ну що ж, почнемо. Яка іграшка зникла, малята? Правильно, зник нас ведмедик. Ось він. Молодці, граємо далі. Дивіться, малята, на ці іграшки. Уважно дивіться, заплющуйте очі. Зараз я сховаю одну з них. Якої іграшки не стало?
Так, я сховала поліцейську машину. Молодці. Дзінь-дзелінь дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.